Значить, щоб не було ніяких спекулювань з приводу того, що військові комісаріати займаються там побором грошей, відкуповуються там хтось там і таке інше. Я прошу, зараз дасть Вадим Ігорович свій мобільний телефон, я даю свій мобільний телефон. От, ми це прошу розповсюдити по всіх засобах масової інформації. У випадку такого натяку тільки з боку працівників військових комісаріатів чи лікарських комісій, от, які будуть проводити певне обстеження, негайно телефонувати, тому що це ганебні випадки. Тому я прошу цю інформацію довести до суспільства. Мій телефон 093 358 9 30. От. І Вадим Ігорович зараз дасть свій телефон.
066 821 00 78.
Чи на мій робочий телефон, він відом, через оперативного чергового телефонують, будь ласка, якщо такі випадки, ще раз підкреслюю.